Слава Україні, шановні пані, панове, шановне поважне панство, щиро запрошуємо сьогодні вас із політологом Миколою Обідняком. Проведемо такий аналіз Крим, як називають місто Саки. Отже, тому майже тиждень відбувався резонанс не лише в Україні, а у світі, як Збройні сили, невідомо з якої зброї, а всі говорять, схиляються на сторону української зброї, зброї «Гром». Коротко історію я вам вже пізніше, може, і зараз розповім. У 2014 році Південмаш опрацював, розробив такий собі озброєння, як «Гром», з дальністю до 3,5 тисячі кілометрів. А так як Україна мала зобов'язання виконувати лише до 500 кілометрів, тоді вони мусили схилитися і розробляти цей стратегічний, <laughs> як кажуть, план. Але виявлялося, держава в той час не давала кошти, гроші. На цей проект було 300 мільйонів доларів. Пішли виробники, інженери по всьому, просити по цілому світу. І зупинилися в Еміратах. Емірати погодилися і виділили ті кошти і сказали: «Хлопці, давайте працюйте». Це нас якраз зацікавило, бо на той час були російські проекти дуже відомі на той час, але вони їх в сторону відхилили і цей проект затвердили і сказали: «Ми вам гроші даємо, ви давайте опрацьовуйте». І, як ви бачите, <laughs> Саки показало результат. Прошу, сьогодні і завжди зі мною, шановне поважне панство, політолог, заслужений архітектор України Микола Обідняк. І я буду сьогодні якраз на YouTube-каналі, де анонс пройшов, і буду спілкуватися. Я з вдячністю передаю слово пану Миколі Обідняку. Прошу до вашої уваги, пане Микола.
Добрий день, шановні слухачі, глядачі. І сьогодні ми можемо розглянути Крим, вибухи і, як би сказати, для московитів трагедію. І паралельно на білоруському аеродромі нібито теж вибухи, але не паралельно, буквально через день. Ці речі, якщо ви... Ми повинні вміти, що таке критичне мислення. Критичне мислення – це аналізуюче. Брати одну картинку, брати другу картинку і дивитися на ці картинки. Колись я принесу і покажу фотографії нашого президента Януковича, де весь час були питання.
Колишнього президента.
Колишнього президента.
Втікача.
Так, втікача і злочинця, де були питання, чи він має двійника, і взагалі, чи можуть бути двійники і так далі. Так ось на одному із фотографій у цього президента колишнього, коли уважно до анатомії обличчя придивимося, це порівняльно, це і є той аналіз, як критичний, не критичне критикувати, а різновид аналізу. Вухо, унизу мочка, називається вуха, анатомічно зросталася з обличчям. Є такий тип вуха. І на іншій фотографії вона відвисала. Анатомічно так неможливо. Раз Бог дав програму певну обличчя, чи ніг, чи очей карі, чи сині, чи інші, вони до кінця життя будуть однакові. Значить, в такому випадку там був хтось, який міг бути двійник. А це вже треба досліджувати спеціалістам вузьким. Ми повинні вчитися розуму, отого, так мовити, критичного мислення. А критичне мислення дає нам висновки, відповіді. Ну, по-перше, подивіться, будь ласка, сталося питання відразу, питання Криму відразу після того, коли Вікторія Спартак поставила під сумнів можливості постачання Україні зброї, тому що, мов, Україна може цією зброєю торгувати, уявляєте, як? Спочатку в Україні, а потім у Мексику. Тому що військової угоди між Штатами і Мексикою не існує. Правда, як цікаво і як можливо, і особливо терміни такого постачання своєчасно. А це для того, щоб засумніватися, чи давати нам зброю. І ось ми дивимося, якою зброєю було поражено Дуже важливий, не менше, ніж крейсер «Аврора», «Москва», отой аеродром. Чому так мало про нього відразу заговорила російська аналізатори, аналітики? І у нас хотіли, дуже багато говорили, питання ставилося Радіо НВ, там журналісти, детально, чи це можливо, звідки, яка кількість і так далі. Знову я спочатку не про Крим, а взагалі для, коли йде війна, для інформатики. Ми не повинні ніколи казати, якщо приходить навіть зброя з Словаччини, якого типу ця зброя? Радянського колишнього чи вже новітнього, якої кількості, в якому стані. Бо ворог уважно слухає нас і робить висновки, як йому розташовувати свої війська для заходу або нападу на нас. Це ворог, хижак. І ми повинні знати, що можна, а що не можна говорити. І ми повинні знати, слава Богу, що ворог дістав в Криму такий удар. Друге, чи ми, можливо, можемо давати такий удар? Виходить, можемо. Чим це небезпечно не тільки для Криму, а для Кримського моста? Кримський міст дає максимальне постачання, власне, з російської території всього того, що треба для озброєння Криму. Тепер візьмемо кримську ситуацію. Чи можливо різні варіанти, що ми можемо мати таку зброю, яка долає? Можливо. Чи можливо ми можемо варіанти, що наші деякі вироби підходять до технології інших виробів, американських, канадських і так далі. І їх поєднання дає непередбачувані результати. Може такий бути, якщо ми розумні. Чи можливо такий варіант, <clears throat> що, допустимо, ми можемо раптово, щоб ворог завгодні не знав, де завдати йому удару, допустимо, наносити такий удар і наносити йому непередбачувані для нього поразки. А так, в такому випадку, сприяти нам, нашій армії і нашому умінню такими маневрами військовими поліпшувати визволення нашої південної території, по крайній мірі, хоча б до Періоду 2014 року. Тепер дивимося, як прореагувала, і слава Богу, що ми такий удар завдали. Дальше розглядати, хто, чим і так далі, щоб московіти не могли знати, як озброїтися проти нас, я вважаю, що ми не повинні детально розглядати і розкладати на полички, тому що їхня розвідка, їхні аналітики візьмуть це до уваги. Через це ми можемо крапку на цьому поставити, що ми можемо, завдали і ще завдамо. Тепер йдемо далі порівняльно. Для того, щоб московити для своєї армії, народу не дали відчуття, що вони дістали таку велику поразку, як і крейсер «Москва», так і аеродром, тоді вони почали видумувати, що це місцеві вибухи і так далі. Різні варіанти, що такі, такі-то, такі-то. Для того, щоб переконати це, що це є місцеві серед службовців російської армії відбулося і така ніби сталася для них трагедія, вони організували і в Білорусії отакі сплески, російською мовою хлопки. І такі дали сплески деяких вибухів там у Білорусі для того, щоб сказати: бачите, громадяни Росії, у нас такі випадки бувають і на території Криму, і на території Білорусі, так що не хвилюйтеся, це є не трагічно, і ми ще дамо, мов, етім хохлам. Це один варіант, і це є найбільш переконливий, що росіяни не передбачували такої нищівної руйнування і вирішили таким підставним, підлуватим способом рятувати думку не нашу, а своїх громадян. А друге, думали разом з тим, що ми візьмемо і прореагуємо, і світ прореагує, що одночасно в Білорусі це відбулося вже нібито напад українців на білоруський аеропорт, аеродром, і відповідно в такому випадку Білорусія юридично має право оголошувати війну Україні, тому що ми юридично не маємо права нападати на територію Білорусі при всьому хитрому, позитивно-негативному цьому президенту, так званому Білорусі, але ми повинні бути дипломати і спочатку аналізувати. Аналізуємо. Росія в цій ситуації дістала нищівний удар і, рятуючи себе, вона організувала так звані облудні версії. І в Криму нібито, і в Білорусі нібито. Дякую вам.
Шановні пані, панове, це Микола Обідняк, політолог, заслужений архітектор України. На тому ми закінчуємо. До наступної зустрічі. Всього найкращого.